Зарічанська 9/2, під будівництво готелю продовжується оренда. Ну, це така скандальна земельна ділянка.
Ми на передпопередній сесії відмовили їм в продовженні оренди, зважаючи на недостатній пакет документів, які вони подали. Ну, але вони до 7 липня мають діючу оренду. Вони подали діючий пакет. Підстав відмов ми, на жаль, не знайшли. І на короткий термін, по суті, були змушені продовжувати, щоб не заходити в суди. Яка буде подальша доля? Ну, будемо радитись, в тому числі з правоохоронцями, тому що активна в цьому плані була прокуратура. Ми разом з нею, по суті, забрали земельну ділянку на Лісогринівецькій. Ну і є, чесно кажучи, да, питання по цьому підприємству, пов'язане там із підсанкційністю, із громадянством частини акціонерів і так далі. Тому, ну, ми реально не знайшли жодних підстав відмовити. Ми розуміли, що якщо ми просто відмовимо, аби було, вони підуть в суд, і ми можемо мати там продовження на 5 років. Да? Тут короткий термін для того, щоб далі попрацювати, зокрема, і з тою самою прокуратурою і визначити, як ми в цьому плані працюємо. Тому що дійсно одіозне підприємство, по якому ми вже не один раз там працювали.